Привіт! Сьогодні я вас хочу познайомити з історією одної успішної жінки, одної успішної бізнес-леді. І з нами зараз в студії Оксана Височан, направду успішна бізнес-леді, яка розвиває мережу своїх готелів, готельєр і ресторатор. І Оксанка в моєму житті зустрілася зовсім недавно. Я захоплена її рівнем розвитку свого бізнесу. І я дуже хочу, щоб вона зараз, буквально там декілька хвилинах, сказала: Оксаночка, як ти стала настільки успішною? Як це все починалося, як це все в тебе відбулося?
Привіт всім! Дякую, Наталя, за такий гарний промоушен. Насправді в бізнесі, в туристичному бізнесі я вже більше 20 років. Починався бізнес мій досить складно, досить важко, тому що все починалося з власного будинку. Тоді у мене було троє маленьких дітей, яких потрібно було відправляти додому до батьків, щоб звільнити будинок для того, щоб заїхали наші гості на відпочинок. Я працювала в власному будинку і кухаркою, і покоївкою, і адміністратором, і директором також, все в одному обличчі. І так я працювала 20 років поспіль. Звичайно, що нічого легко не буває. Бували труднощі, бували радості, тому що бізнес ріс, ми збільшувалися, ми росли разом з сім'єю. Після власного будинку появився один готель, потім наступний готель, хороший ресторан відкрила. І так по сьогоднішній день.
Ну от, дивлячись на тебе, картинку, яку бачать люди ззовні, я бачу, добротна машина, готелі, ресторан. І тут кораловий клуб. Чому? Що таке тебе зацікавило в Корал Клаб?
Найперше, я дякую долі, що я попала в цей клуб. Так, дякую, Наталя, тобі, що я прийшла до тебе. Тому що найперше я прийшла на продукт. Мені сподобався продукт. Я побачила результати на власному здоров'ї. Чому саме Корал? Тому що по освіті я медик. І за своїм здоров'ям я дбала завжди. І коли сталися певні питання зі здоров'ям, я почула про Корал Клуб, про воду. Це те, чого я не знала до сьогоднішнього дня.
Тобто біодобавками ти користувалася, ми знаємо, так ти говорила.
Так, я користувалася більше 15 років біодобавками, але результат той, який я би хотіла отримати, його не було.
Угу. Ти його отримала саме в Коралі, так?
Так, саме в Коралі я отримала.
От що тебе в Коралі, як медика, як людину, яка розуміється в біодобавках, все ж таки зачепило?
Найперше, це правильність побудови, концепція, яка є в Коралі, якраз мене зачепила, тому що Я не розуміла, я закінчила медичний вуз, але я не розуміла, що потрібно людині наповнювати свій організм достатньою кількістю води. І не просто води, ця вода повинна бути правильною, та вода, яка повинна поступити в нашу клітину для того, щоб наш організм жив і розвивався.
Так як ми завжди говоримо, що вода повинна бути правильна і пити її треба правильно, і ти тут воду знайшла.
Так.
І Оксана так в двох словах сказала про концепцію. Концепція, по якій ми живемо, тобто це є системний підхід до здоров'я, і я просто свідок того, як Оксана почала пити воду, почала йти по нашій концепції, почала мінятися, стрункішати, молодшати, свіжішати. Тобто ти відчула результати по продукту.
Звісно, в перший місяць прийому нашої продукції я відчула, побачила явний результат. І не тільки явний результат по собі зовні, але я мала ще і клінічні обстеження, де я також побачила результат.
Супер. Добре. Оксаночка, ну якби зрозуміло, результат по продукту тебе надихнув, але все ж таки, успішна бізнес-леді, 20 років, готельєр, ресторатор, і ти звернула увагу на бізнес Coral Club. Ти зараз розвиваєш цей бізнес. Ти вже рік віддаєшся сюди практично вся, не дивлячись про свою зайнятість. Що такого тут ти побачила саме в бізнесі?
Дякую, Наталя, дуже хороше запитання. Насправді, в цьому бізнесі є те, чого немає в лінійному бізнесі. Та
Якщо можна, коротенько скажи про свій лінійний бізнес, про ті проблеми, які надокучають, напевно, так.
то не просто докучають, ти стаєш заручником свого власного бізнесу. Ти працюєш 7 днів на тиждень, ти працюєш 20 годин на день, на добу. Це безкінечний, безкінечний труд. Щоб поїхати в відпустку, це, напевне, треба зупинити все, і тоді можна поїхати в відпустку. Це життя свого власного як такого немає. Немає сім'ї, немає родини, є тільки бізнес. Найбільшим мінусом в лінійному бізнесі є те, що постійні капіталовкладення тут є необхідні. І про те, що можна для себе щось подбати, для себе особисто, для сім'ї своєї, навіть мови не може бути, тому що є, перш за все, це бізнес. Це заробітна плата працівникам, це постійні капіталовкладення у те, щоб бізнес не затух, а навпаки розвивався. І наскільки воно складно відбувається, що починаєш думати взагалі, для чого воно тобі, скільки живеш на цьому світі для того, щоб тільки працювати, вкладати, вкладати. Тому, коли я познайомилася з бізнесом Coral Club вже через продукцію, я побачила зовсім інше. Я побачила те, що Не вкладаючи нічого фінансового, я можу розвиватися, я можу отримувати пасивний дохід, який мені допоможе завершити проект у лінійному бізнесі. Це для мене є дуже важливим.
Оксаночка, от подивися, традиційні бізнесмени, як правило, на мережевий бізнес дивляться як щось таке не зовсім достойне. А для тебе мережевий, наскільки от ти зараз його бачиш, наскільки він тобі відкрив бачення, що з мережевим можна досягти і які переваги є його? Тому що чим далі я вже займаюся даним бізнесом 17 років, з Coral Club я вже, і коли звертаємося до традиційних бізнесменів, у них є якесь своє бачення. Хоча тенденція останніх років така, що до нас дуже багато приходить людей, які розвивають лінійний бізнес, успішних бізнесменів. І мені цікаво чути їхні історії, ти одна із. От що таке в Коралі, в мережевому ти побачила яскравого, що ти вирішила, ти прямо фокус змінила конкретно. Ти зараз 90% ти тут. От що таке ти бачиш? От, крім того, що ти сказала, що бізнес без капіталовкладень, тут немає капіталовкладень.
В мережевому...
В Коралі, іменно в Коралі немає капіталовкладень, будемо так говорити відверто, так.
Угу, так, зрозуміло.
Угу.
В мережевій компанії, будемо говорити зараз конкретно про Coral Club, є цінності.
Угу.
Є ті цінності, чого немає в лінійному бізнесі. В лінійному бізнесі це так, як в океані між акулами. Ти постійно повинен тікати, боронитися, ти постійно повинен боротися за своє життя, за своє існування в цьому бізнесі. В мережевому цього немає. В мережевому це велика сім'я, де подбають про тебе, про те, як ти працюєш, як тобі допомогти, чим бути корисним, щоб тобі був результативний твій день. Цього немає ні в якому, напевне, що бізнесі. Це те, за чим я пішла на сьогоднішній день сюди.
Угу. Оксаночка, зрозуміло. Ну, тобто, якби оточення і те, що за тебе тут подбають, так? А от такі, як от по бізнесовому мислити, які такі переваги конкретні ти побачила як людина з бізнес-мисленням, навіть не жінка, тому що ми жінки, ми там емоціями відчуваємо, нам оточення, ось, а саме такі якісь бізнесові точки.
Що є в кораловому клубі в бізнесі, це є найперше, це 100% покриття ринку. Флагманський продукт, який наша компанія має, це є вода. Вода, коралова вода. Це те, що не має ні жодна компанія. І вода на сьогоднішній день є самим актуальним продуктом в нашому житті.
Сьогодні трендово пити правильну воду, так?
Трендово.
Тобто ми всюди з водою, ми складаємося з води, і ми, якби коралова вода, це наш сьогодні тут такий вже режим дня постійний, правильно?
Так. <laughs> Так, точно.
Угу.
Другий момент – це системність. Як в підході до здоров'я, так само в підході до бізнесу.
Ну, Оксаночка, якби ти вже уловила цей момент, тому що, правда, збудувати пасивний дохід, зробити, масштабувати свій бізнес, вивести його в всі країни Європи можливо тільки, якщо ми маємо правильну систему і передаємо її з уст в уста своїм людям, які за нами йдуть. Правильно?
І я ще хочу додати, що дуже важливо мати в цій компанії наставника. Наставник – це та людина, за ким ти йдеш. Наставник – це та людина, яка веде. І на сьогоднішній день моїм наставником є Наталя Красій. Наступний крок в цьому бізнесі – це наставництво. Це важлива, важлива сторона медалі, і я дуже щаслива, що я попала в команду Наталі Красій. Для мене на сьогоднішній день це є самим-самим важливим в моєму житті моментом.
Ну, ти говорила попередньо, що ви там як акули виживаєте самі, а тут є наставник. Кожному з нас дається наставник. Мені вдався свій час наставник, яка мене вела, тобі дався наставник. Окей, Оксана. Ну, тобто, якщо так трошки підрезюмовувати, ти отримала тут те, напевно, чого не було там. Ну, коли ми з тобою спілкувалися ще так попередньо, ти говорила про кар'єрний зріст, якого в твоєму бізнесі досягти практично нереально. Я маю, ну, якби велике оточення людей, які успішні в житті, і насправді вони не отримують свого визнання. Вони зробили, ну, в даному випадку, коли я приїжджаю в твої готелі, я любуюся, насолоджуюся, я не вірю, що ця така тендітна жінка могла зробити отаку величезну таку імперію. І ти не отримаєш свого належного визнання, яке ти заслужила насправді. Тому що це плідна праця 20 років. Тут ти говорила, тебе захоплюється, так?
Так, насправді. Насправді це захоплює, тому що визнання, те, яке отримуєш в компанії, це не просто за виконану роботу, це визнання людських відносин. Це визнання того, що ти є тут хтось, а не просто гвинтик в чужому механізмі. Саме важливе, що мені подобається в компанії, це цінності, які веде компанія. Найперше – це здоров'я, яке потрібно нам всім. Наступне – це фінансова незалежність. І третє – це вільний час. Це те, що я можу розпоряджатися і грошима, і здоров'ям у свій вільний час.
Ну, насправді ці три цінності, напевно, в кожної людини є самі важливі. Я рада, що ти це також відмітила для себе. Напевно, обґрунтовувати навіть ці три цінності не варто. Але не в кожній компанії вони є. Ми, займаючись своїм здоров'ям, допомагаємо людям бути здоровими, так?
Однозначно.
Ми допомагаємо собі фінансово, ми допомагаємо людям стати фінансово незалежними. І щоб цими цінностями користуватися, щоб якби задоволення від життя отримувати повноцінне, нам потрібен вільний час. Ось. Ну, Корал дає це все. Оксаночка, я знаю, що в тебе все вийде дуже круто, ти вже настільки пройшла своїх кар'єрних багато сходинок і ти вже досягла немалого успіху за цей рік. Що хочеться побажати? Ну, нехай це відео, яке ми з тобою тут записали для нашого глядача, буде для когось моментом переосмислити, моментом задуматись, моментом навіть розібратись. А чому б і ні? Тому що мережевий бізнес це для мене самий порядний бізнес, який тільки може існувати. Навіть Папа Римський Павло II покійний говорив, що єдиний бізнес з людським лицем – це є мережевий бізнес, тому що він це бізнес рекомендацій, це бізнес пропозицій того, що подобається самому, розказати іншому.
Це бізнес справжніх відносин між людьми.
І це бізнес справжніх відносин, Оксаночка.
Так.
Дякую. От я рік спілкуюсь з тобою дуже плідно, і я бачу, що для тебе це саме важливе. Саме важливе, щоб ти була в тому оточенні, в тій команді і з тими цінностями по житті, які ти сповідувала дотепер. Ну, що ж, нехай наше відео буде корисним для вас. До нових зустрічей.
Дякую.